Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. У нас сьогодні спека неймовірна. На сонці було до плюс тридцяти чотирьох. Це наша молода яблунька. Перший рік родить. На небі трошки хмаринок, але це не дуже допомагає. Я сьогодні зранку трохи посапала. Ось тут, де мої помідори, ті, що я сама вирощувала з насінням. І квасоля. Купувала як ту, що не плететься, але є кущики, які поплелись. Зараз покажу, як на городі все підросло. Це наші низькорослі помідори. Ще вони не просапані. То були дощі, а зараз спека. На вгороді довго не пробудеш. А це та ділянка, на якій ми після фрезерування посадили гарбузи, кабачки. Там десь я кидала дині трішечки і квасолю. Це ділянка з квасолею. Вже квасоля піднялась. Це сіяла я її місяць тому. Спочатку не було дощів, сиділо на місці, потім двадцятого червня пройшов дощ і все посходило.
Є де кущики вже більші, а є де ще зовсім маленькі сходи. Ось це, мабуть, кабачки. І це теж кабачки, інший сорт. А цей вже ось такий, це один із перших, той, що проріс. І гарбузи. Не знаю, що з них вийде, але сходи є вже, і це добре, вже по третьому листочку справжньому. Є й більшенькі вже. Нагадаю, я їх сіяла першого червня, але через те, що не було дощів, вони довго не сходили. Лиш поодинокі були сходи, які вже ось такі. Вже схоже на, на те, що це гарбуз. Ну, а це ті, що зійшли пізніше. Тут у мене три сорти гарбузів. Побачимо, які з них будуть кращі.
Так, тут вже видно пуп'янки з цвітом. Ну, а це ще зовсім малесенькі сходи. Ще тільки сем'ядольні листочки. А оце той, що зійшов самий перший. Там їх два. Вже така наша картопля. Вже ось буде цвісти. Так, а це той сорт, що не цвіте. Буряк на насіння, червоний столовий. Спробую в цьому році зібрати насіння, щоб було своє. Наші кавуни. Через спеку вони такі маленькі. Знову ж таки не було дощів, недостатньо вологи. Але маю надію, щось там, щось ми та й матимемо. Тут вже он бачу цвіт. І знову картопля.
Кормовий буряк. І це наш кабачок, який сам насіявся. Вже сьогодні зірву. Два, там вже третій підростає. Це такий наш кріп. І буряка червоного зовсім мало. Сіяла я півтора рядочки, а зійшло дуже мало. Ось така цибуля. На цьому огляд городу завершую, тому що я нічого не робила, просто ходила з телефоном, але я ж кажу, сонце так пече безжально. Тому всім гарних урожаїв. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Всім всього найкращого і до наступних відео.